І зверніть увагу, все ж таки, от чуйка, вона, вона спіймала сигнал і вона його тримає. Ці щось постійно кудись скачать, бігають і так далі. Так, давайте ще раз. Значить, у нас є відповідні прилади, я вмикаю камеру. Так, один вже щось спіймав. Ну, чуйку треба вимкнути в монітор, все ж таки. Чуйка спіймала, а цей, цей щось вже ловить. один двісті. Ну так давай мені відео. Де, де відео? Чуйка вже спіймала відео, бачите? Обожнюю ці прилади. Так, а як я тут перебираю смуги? Канал щось. Канал заблоковано. Так, ну як мені тебе, братан... А, от. Це щось взагалі на три. О! Ну, цей теж щось спіймав. Так, все. І це щось спіймав. Тут один і два. Тут у нас один і два. Ну і тут щось я бачу, він ловить. Ви бачите, дуже багато питань все ж таки до чутливості приймачів. Не знаю, давайте поміряємо антени. Ну, дивіться, цей прилад, він свого часу був нормальний, але немає вже в ньому сенсу. Чому немає? Бо по факту, е, бо по факту е, просто дві смуги частот вони вже не підходять. Хоча, ви бачите, він достатньо непоганий по якості е, і